Лозівська міська рада вирішила перейменувати вулиці громади. Зумовлено це початком повномасштабної війни, розповів секретар міськради Юрій Кушнір. Питання перейменування об'єктів топономіки обговорили вже на декількох засіданнях комісії з упорядкування найменувань вулиць, провулків, майданів та пам'ятних знаків на території Лозівської громади.
Навесні, в квітні-травні, група наших істориків і краєзнавців провели роботу щодо визначення переліку назв вулиць і провулків на території нашої громади, які б доцільно було в умовах російської агресії перейменувати і відійти від проросійського, так сказати, проросійської топоніміки. Багато хто каже, що тоді це не на часі. Або замість того, щоб займатися економікою, забезпеченням там, допомогою людей, риттям окопів і допомогою Збройних сил, хтось займається питанням перейменування. Інформаційний фронт, він не менш важливий, ніж реальний фронт. Те, що ми бачимо, те, що ми сприймаємо, формує наш світогляд. Наш світогляд, як показав час, має бути більш українізованим і українським.
На розгляд комісії щодо перейменування було винесено більше ста двадцяти назв вулиць та провулків. шістдесят з них знаходяться у місті Лозова. Інша частина знаходиться у населених пунктах Лозівської територіальної громади. Їхні назви пов'язані з російською культурою, воєначальниками та іншими відомими особистостями для держави-агресора. У нових реаліях їх не повинно бути в нашій державі, говорить Юрій Кушнір. Після роботи комісії пропозиції щодо нових назв винесуть на громадське обговорення. Пропозиції розмістять на сайті Лозівської міської ради, в газеті «Голос Лозівщини» та у соціальних мережах. Про це населення повідомлять додатково.
Всі пропозиції будуть узагальнені. Це вся процедура біля місяця займе, щоб всі бажаючі мали час і можливість взяти участь в цьому обговоренні. Потім ця, цей матеріал буде узагальнений і вже після контрольного засідання остаточного впорядкування всіх пропозицій, всіх за і проти, тоді вже тільки буде винесено на розгляд депутатів міської ради для прийняття вже остаточних рішень.
На комісії пропонували перейменувати вулиці та провулки на честь українських письменників та поетів, видатних людей України. Одну із вулиць пропонували назвати ім'ям першого космонавта нашої держави Леоніда Каденюка.
А одна із вулиць біля постраждалого від ракетних обстрілів восьмого ліцею може отримати нову назву «Незламна». Від міського голови надійшла пропозиція перейменувати одну з вулиць на честь двадцять п'ятої Січеславської бригади в знак подяки, що вони не допустили ворога на землі Лозівщини.
Ініціативи міського голови було присвоєно почесне звання почесний громадянин Лозівської міської територіальної громади Віталію Сущенку, це командир батальйону бригади двадцять п'ятої Січеславської, і як пропозиція була назвати одну із вулиць іменем двадцять п'ятої Січеславської бригади. Це питання було розглянуто, і ми будемо, будемо пропонувати на громадському обговоренні. Бійці батальйону нам казали, що і кажуть, що сквер Шевченка для них у Лозовій став уже священним місцем. Після закінчення війни вони будуть приїздити сюди, щоб згадати своїх побратимів. В одному з сіл Барвінківської громади місце дислокації батальйону Карпатська Січ. Це між Ізюмом і Барвінкова, і вони з першого дня, як там отримали місце дислокації, є пропозиція, ми будемо пропонувати на обговорення мешканцям громади, щоб одну ім'я однієї з вулиць присвоїти командиру батальйону Карпатська Січ, який загинув, захищаючи рубежі Лозівщини, Олега Куцина. Окремо хочу зазначити, тому що це людей цікавить, а звідки гроші, а це нам тепер всім переробляти документи, якщо ви перейменуєте е, ці вулиці. Ні, зміну назви треба буде робити е, лише якщо ви будете там продавати, відчуж... продавати, дарувати, ну будь-яким способом відчужувати будин... будинок чи квартиру. І тоді тільки треба буде у державного реєстратора, крім зміни власника, тоді і зміну назви вулиці відображати в документ.